Ото він йде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що прокололи були його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо цей вірш, сьомий, в нас інколи може виникнути питання, про кого тут йде мова. Адже коли читаємо четвертий вірш, там сказано благодать і мир від того, хто є, хто був і має прийти. Ісус Христос там сказано окремо у п'ятому віршові. Восьмий вірш сказано: «Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, хто був, хто має прийти». Четвертий розділ, восьмий вірш, там е, чотири тварині говорять: «Свят, свят, Господь Бог Вседержитель, Він був, є і має прийти». А в двадцять другому розділі сказано: «Ото незабаром приходжу». Це п'ятий, сьомий вірш і дванадцятий. «Ото незабаром приходжу, і заплата моя зі мною». І так виникає питання, про кого тут йде мова? Адже ці вірші, які ми навели, вони говорять однозначно про те, що це прийде Отець. Але коли ми читаємо Дії апостолів, коли Ісус Христос возносився, то ангели стали біля учнів і сказали, таким чином, яким Він вознісся, Він повернеться на землю. І так, яким чином або хто прийде на цю землю? Рішення доволі просте, і Біблія чітко, конкретно говорить. Іоанна чотирнадцятий розділ, дев'ятий вірш сказано: промовляє Ісус, хто бачив мене, той бачив Отця. Я в Отці, а Отець у мені. Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває. А Іоанна один вісімнадцять сказано: ніхто Бога не бачив, однороджений син, що в Отці, в лоні Отця, той сам виявив був. І так сказано про те, що Ісус Христос явить Отця, коли прийде. І це неспроста. Коринфянам п'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять восьмий вірш сказано: бо належить йому царювати, аж доки не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. І двадцять восьмий вірш уточняє, щоб Бог був у всьому все. Не сказано, щоб Отець, чи Син, чи Дух Святий. Просто чітко і конкретно сказано, щоб Бог був у всьому все. Для підтвердження цієї думки варто зазначити слідуючих два моменти, які описані в книзі Об'явлення. Четвертий розділ і восьмий вірш. Там сказано, що чотири тварині не мають спокою ні день, ні ночі, промовляючи: свят, свят Господь Бог Вседержитель. Тобто на небі шум і голосно там. А коли описується прихід, Об'явлення вісім один сказано, сьому печатку розкрив, і німа тиша настала на небі десь на півгодини. По пророчих е, В розрахунках це десь на е, тиждень. Тобто там буде тишина. Значить, там не буде ні Отця, скажімо так, ні Сина, тому що всі вони сюди прийдуть, і земля стане центром Всесвіту. Тому що весь Всесвіт буде прикутий до того, що відбувається на цій землі. Так говорить Святе Письмо. І послання Іоанна чотири шістнадцять сказано: ми від Бога, і хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає. Амінь.